Вирішив записати відео для тих, хто шукає будівельників на будівництво будинку. Як це зробити найкраще? Найкраще це коли кум будував будинок, йому сподобалось, як йому це все побудували, сподобалась порядність бригади будівельників, і він, і він таких хлопців може порекомендувати вам. Якщо таких варіантів немає, багато хто звертається до будівельних організацій. Там, де є офіс, сметчик, бухгалтер, таргетолог і так далі. Ви до них і звертаєтесь, тому що у них є там мощна, потужна реклама. В такому випадку, що виходить? Е, вроді би, якби і надійно, да? Тому що там будівельна фірма за щось відповідає, щось будувала. Але ж ця будівельна фірма, у них постійний, як то кажуть, штат, це тільки ті, хто сидять в офісі. Ті, хто будують, ну, може там є і постійні бригади. Але ж вам потрібно ключове докопатися до того, щоб у вас на будівництві були порядні будівельники, а не е, класні менеджери в офісі, які вам розповідають, що все буде окей згідно проекту. Е, от як таких будівельників знайти? Моя думка, що без соцмереж це нереально. Ну, можна знайти ще на O L X, да? Але ж це кіт в мішку. Кіт в мішку і на O L X, кіт в мішку і будівельна фірма, тому що незрозуміло, хто буде виконувати відтоді будівельні роботи. Хто руками буде брати газоблок і ложити, хто буде робити розмітку руками, тягати нитки по ділянці, хто буде відбивати висоти і робити це буде правильно, з якогось досвіду вже накопленого, да? І там, що вам не посадить будинок нижче дороги, а зробить, як то кажуть, на, на, на совість. Да? От як собі будував би, так і вам зробить на совість. Що до вас не приїхали ті е, люди, у яких в голові там тільки те, як заробити гроші на вашому будівництві і е, побистріше десь поїхати далі будувати. Да? Потрібна порядна команда будівельників. Е, тільки через соцмережі, якщо немає знайомств таких, це можна зробити. Тобто, коли ви слідкуєте за кимось, як хлопці виконують роботи, як ця будівельна бригада працює, який у них підхід, яка у них порядність, яка у них кваліфікація. Тільки так можна, як то кажуть, досягти успіху і вибрати нормальних людей.
Звісно ж, я в даному відео рекламую себе, але розповім. У нас одна будівельна бригада постійного складу. У нас є імена у кожного виконавця. Мене звати Михайло. Жаль, що зараз немає цих хлопців, але на всіх відео, там, що ви бачите, це в основному Леонід, Артур, Олександр і Тарас. Тому ось я вам назвав п'ять імен. А, якщо вам подобається те, що ми там робимо в TikTok і в YouTube, звертайтесь, побудуємо вам будиночок а, як собі. А, і, і, мабуть, на цьому все. <laughs> До нових встреч!